Так, і всім привіт! Мене звати Vlad Personazh. Сьогодні я зайшов в ендлес і попався мені чел з хайпером, він українець також, я його додав в друзі. І он зайшли вже 52 ну, ця волна, і дивіться. Я поставив двох клоків вчених. Далі поставив декілька годліків і одного. Як його? Астро. Так ми зараз тащимо, і він поставив всяких таких хайперів і одного медика. Так ми зараз тащимо, і поки що в нас все йде добре. Навіть взагалі на ізі тащимо. Оці клоки, вони навіть еле-еле доходять до оцих клоків, я вам чесно говорю. Я давно. А в мене всі прокачані поки що. Так, окей, у нас всі прокачані, значить. Так, куди мені так їх поставити? Дуже багато місця вже зайнято. Сюди не О, десь тут можна. Де це? О. О, ось тут. Отако вставляємо і прокачуємо. Прикольно у нас була катка. Жалко, що я не успів зазняти, бо того, що не успів, бо я хотів, камера не включилась. Бо я не успів. І так я дійшов до 50-ї волни. І граємо 30 хвилин. Все одно б я вам би перематував би, бо тому що це було б дуже довге відео. Я вам трохи буду перематувати. Як думаєте, попадемо в топ? 169 хвилина і все, ми в топі. Я вам говорю, можемо попасти в топ. Якщо в топ, то поздравляйте мене. У мене буде ультимейт. Жалко, що не клок, але буде хоча б якийсь. Я буду. Ну, але вдруг ми не попадемо. Ну, це дуже важко. Це представте, які треба юніти, щоб попасти в топ. Це треба хайпер, навірно, клок цей, потім, бляха, як це його? Голден, ну це капець як треба було багато. А у нас тільки отакі. Ну, поки що тащимо. І дуже добре навіть тащимо, навіть сказати можна. Типа в нього який. Типа один медик достає до раз астро, до двох годліків і все. Ні, навіть до трьох. До трьох годліків вона дістає. Цей медик, чи це він, не знаю. Ну, так, ми тащимо поки що. Вони йдуть всякі ракети, туалети, страйдери пішли.
Цей Джмен 4.0. А до речі, чогось я вже давно не дивився DaFuq Boom, дуже давно не дивився. Там Джмен я вообще не пам'ятаю, який. Я вообще там майже його не дивився, вообще дуже давно. 75-й сезон не бачив. До речі, скоро вже у нас обнова. Думаю, що 28-го, 27-го десь цього липня десь вже буде обнова. Якщо що, можете мене, ну, типа, в мене вже 2 серпня день народження. Можете в коментарях писати, що вітаю тебе з днем народження. Буду всі дякувати, бо лайкаю коменти, хто мої підписники, реально лайкаю. Поки що у нас все добре, ніхто навіть не пройшов до бази. На початку він Грин Лазера отут во поставив. Він ще стоїть, не знаю на що. У нього нік дуже крутий, просто. Отакий во. І що він тут? Прокачує хайпера, він 35, у нього 20 тисяч. 35 збирає він тисяч, а зараз в нього 25. Я 20 збираю. Майами. Давайте скіпнемо. Ну, а що? Але дуже добре, що оці вот дають бабки. Вони 1500 дають бабок. Це дуже класно, дуже прям вообще найс. Ну реально, це дуже офігенно. Ну блін, дають бабки, це для мене вообще, для годліка на максимум прокачати, для мене це easy. Ну, але жалко, що їх не можна продати. Мені чувак сказав їх сюди ставити. Я думаю, або от сюди поставити. Ну, вони були б безполезні тут, а і сюди б ніхто не доходив би. Або от сюди просто на базу, типу, щоб похороняло. Але це. Ні. Знаєте, ще яка крута тактика? Взяти, коротше, сенда отого, да, міфіка нового, поставити ось цього. Отако просто взяти, отакого во ряд такий поставити там оцього нового клока ученого і цього, і ТВ вченого. Вибачайте, що сказав ученого, бо того, що не привик вченого казати. Типа тут так можна так поставити і просто можна так десь і тут хайперів отако понаставляти голдені, і просто можна так дойти в топ. А представте, якщо так можна було б. Я так ніколи не пробував. Типа можу продати всіх юнітів, попробувати. Але сумніваюся, що це так буде. Сумніваюся. Та мені навіть, по суті, гемів не хватить.
Так, ой-ой-ой. Да, сюда, сюда, просто сюда. Все, я тут. А, я горю, допоможіть. Ладно, виходимо сюди. Тако. Хотів сам зайти, але потім побачив українця, я йому написав пири, я укри. Він залетів, я з ним, і там чел хотів з нами залетіти, але не успів. Він плакі-плакі, бо то рус ще й був. Ми навіть не хотіли з ним заходити. Ми перебігали, ну, ми не перебігали, просто зайшли і все. Ай, блін. Що происходит? Ну, поки все норм. Поки все норм. Дуже крутенька игра. Поки що у нас все норм. О, бачите, раз, два, три, чотири, шість, сім. Він поставить сім хайперів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І я шість годліків. І одного цього. І двох вченого. Став стінку. Ну. Алло. Ой, я застряг. А! Допоможіть. Ай, ё-моё. Ой-ой-ой. Зря я сюди став. Ай. Ліна. У, вау. Який звук крутий. Ой, ой, ой. О, не, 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 не. А де я годліка поставив? А, тут. Він ці поставить взаду їх, бо в них дуже здоровий радіус. А я спереду. Їх теж великий радіус і навіть більший. Але ставлю спереді. Бо того, що я Бетмен. Пішов фрост скелет. Давайте я вам промотаю, щоб не було довго. Давайте. Ну так. І я дійшов тільки до. Ой. Тільки до 70-ї волни, бо тому що це дуже довго, дуже придуже, дуже, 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 дуже довго, я вам говорю. І он, я вже поставив 14, скоро, скоро вже буду сам. Давайте, коли я дойду до 90, може, то я вам покажу. То я вам покажу, як у нас там іде. Все. Ну давайте. Так, ну що у нас тут? Уже у нас 81 волна. І ми, походу, зараз проіграємо. Бо тому що бачите, що робиться. Дивіться, зараз покажу вам. Зараз покажу вам. Подивіться.
Хіба в нього є зараз той футур Клокмен, він щас когось продасть, якщо в нього. Або він зараз його поставить, он в нього він стоїть. Ну, роби! Тайм стоп, роби! Чого він тупить? Чого ти тупиш? Ну, я ще мовчу. Просто мовчу. Ой, бляха, муха. Він такий смішний. Це капець. Ми зараз із-за його просто проіграємо. Бо він тайм стоп не зробив. Це одна кнопка нажимається. Одна кнопка і. Та йоп. Ну, проіграли. Що я можу сказати? Проіграли. І за того чела. Ну, хоча б 84. Ладно. Вже хай так буде. Що ж поробиш? Ще оце якийсь астро йде. Ну, все. Виходимо в лобі. Залітаємо. Залітаємо в лобі. Я не розумію, на що ці ще клоки є? Оці клок штуки, якщо їх вже давним-давно нема. Не розумію вообще. Що нам дали? Ну, це фігня. Бесполезна, там нічого не випаде. Логічно. Давайте ще за Трейдинг Плазу залетимо. Що нам іще робити? Залетимо на Трейдинг Плазу. Ой. Ну ладно, уже хай так буде. А так то ми могли б в топ попасти, але не попали. Ну нічого, буває ж. Коли трохи вже у мене буде десь там, може, колись. Коли я почну донатить, коли ви більше мені лайків будете ставити. Тоді я вже буду донатити. У мене вже, мабуть, будуть всякі отакі юніти. А зараз я нубас. Такі будуть. Що у нас тут? Ну, нічого такого. Можна щось. Ну, я кейси продаю 4 за 150, бо думаю, що скоро вони подорожають ще більше. Ну, це на моє. Ну, я так думаю. Ой-ой-ой. Дивіться, скільки він продає. Я пам'ятаю, він по 100 гемів продавався. Ну, по одному гемі вже продається. Клас! Оце во колись по 50 стоїв. Ой-ой-ой, отакого. А що він робить? Який в нього? Я вообще я його не можу вибити вообще. А давайте ще, знаєте, що ще зробимо? Давайте відкриємо зараз ще кейсик два рази, бо мені ж там хватає.
Ну, нормально нам коїнів насипало. Ну, якщо ще я X2 включив коін, то мені б взагалі насипало дуже багато. Давайте оцей зараз новий кейс, а представте, мені зараз Сентмен цей випаде. Це я такий: "Шо?" Я пофігев би. Ось раз. Ну, логічно. Ну, і два. Давай, ще одного мені. Ой, блін, лучше б я відкрив оце. Збирав би на його. Там ще 100 коїнів. Ладно, друзі, на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.